У самому центрі Кіровограда розпочали самовільне будівництво паркану. Споруджували на вулиці Преображенській, неподалік готелю «Київ». На місці незаконного будівництва одразу з'явились кіровоградські активісти та представники міської ради. Забудовники пояснили, що хочуть перенести водопровід згідно угоди, що уклало підприємство «Дніпро-Кіровоград» з приватною фірмою. Проте, за словами посадовців, попередній склад виконкому передав частину цієї землі під стоянку, а її облаштування не потребує перенесення комунікацій. Посадовці викликали поліцейських на місце події. Тим часом громадські активісти запевнили, що будувати паркан не дозволять. У результаті з'явився сам забудовник. Після тривалих перемовин він погодився прибрати паркан.
Я против этого всего, конечно. Людям и так у нас уже не осталось где даже просто свободно пройти в городе. Я против.
Ніяких дозвільних документів на встановлення забору або інших споруд Кіровоградська міська рада не надавала. Комплексна схема, якою було влаштовано розміщення малих архітектурних форм, ви знаєте, рішення про її затвердження скасовано. Бачимо, як нам всім плюють в обличчя на наші звернення, на нашу з вами роботу. Самовільно, без документів почали оце робити.